Системно допомагати людям, які заслужили і в Бога, і у громади, а саме воїнам, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції, взялися в обласному управлінні лісового господарства. Як, дізнавалися наші кореспонденти.
У Богородчанському лісництві Солотвинського лісового господарства на лоні природи організатори зібрали своїх колишніх працівників, а тепер воїнів, які повернулись з АТО, щоб допомогти їм добрим словом, порадою і, звичайно, матеріально. Про медичну допомогу, санаторно-курортне оздоровлення та інші пільги дуже часто ті, хто повернувся з війни, і не знають. Пільги на зубопротезування, на оплату комунальних послуг, теплопостачання – весь перелік зафіксований і у письмовому вигляді розданий. Багато з тих, що воювали хто швидше, а хто пізніше, повернуться на свої робочі місця у свої рідні лісництва. Поки вони служили, їх сім'ї не залишались без підтримки.
Я пішов на схід, ну, призвали з роботи, повістку дали і мусив їхати захищати свою державу. Перші місяці я був в місті Маріуполі, це під Широкином. Потім переїхали ми на Луганську область і дослужував там останні дні. І вернувся живий, здоровий додому. Приступив до роботи на своє місце, де я працював.
В обласному управлінні лісового господарства про своїх працівників не забувають. Посаджені ними дерева теж, думається, будуть мати довге життя.
Ми сьогодні попросили, щоб хлопці посадили алею. Кожен з них посадив тис ягідний, це дерево життя, найстаріше дерево на планеті. Крім того, ми на згадку, що на цьому місці перебувають, крім того, ми нагородили їх грошовими преміями і створили такий оргкомітет, який буде допомагати у вирішенні їхніх питань. Там три представники від нас, від управління, і три представники від атошників. Від атошників. Крім того, наші юристи надали їм кваліфіковану юридичну допомогу про те, які пільги вони, вони є в них від держави, для того, щоб вони могли ними дійсно користуватися.
У кожному районі лісівники візьмуть під постійну опіку сім'ї, які втратили на війні батька чи сина і потребують допомоги.